Benson Cherry, мікс чоловічого одягу. В лоті буде сорок одиниць. Перша модель у нас поло в розмірі два ікс ель. Далі спортивні шорти в розмірі M, ікс ель, M, M, три ікс ель, два ікс ель, L, сорок два, L, чотири ікс ель, жилетка в розмірі M, L. Далі футболка в розмірі три ікс ель, L, ікс ель, сорок, L, ікс ель, чотири ікс ель, S, L, M, ікс ель, два ікс ель. Далі спортивні штани в розмірі M, L, L, M, два ікс ель, два ікс ель, S, M, сорок два, L, M, чотири ікс ель. Також в лоті буде кепка ось з таким дизайном, в сіточку. Далі ще буде ремінець, ось такий. І взуття сорокового розміру, ось такі кеди, запаковані.